Доброго ранку, ми з України. Сьогодні я продовжую розповідати про український футбол, тому сьогодні поговоримо про матчі чемпіонату України, а саме про чергові суддівські скандали зимового чемпіона України, як грають наші легіонери та багато іншого. Друзі, перед початком відео я хочу звернутися до вас з невеличким проханням, щоб ви не забували ставити лайки та натискати на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Починаю з матчу, який відбувся у п'ятницю, де Полісся та Дніпро один зіграли у нічию на користь конкурентів. Про те, що це був поєдинок за шість очок, я думаю, про це не потрібно навіть говорити, тому що це було і так видно, і за грою, і за боротьбою, яка була в матчі, та багато фолів. І зазвичай, коли відбуваються такі складні та важкі матчі для обох команд, то частенько таке буває, що долю поєдинку вирішують суддівські помилки. Однак Балакін, який нещодавно працював на матчі Ліги Чемпіонів Реал Сосьєдад Зальцбург, відносно непогано провів цей поєдинок. Хоча трохи сумнівний був момент на тридцять сьомій хвилині, коли Рубчинський виходив віч-навіч і зіткнувся з Бойко. На мою думку, це був пенальті, тому що було зіткнення, но Валентин був першим на м'ячі. Однак рефері поєдинку, можливо, вирішив так, що Валентин Рубчинський просто шукав цю ногу Бойка, щоб заробити пенальті, а тому і не призначив. До речі, напишіть в коментарях, чи був пенальті в тому моменті. Однак це не завадило дніпрянам відкрити рахунок у цьому матчі, де Філіппов забив свій черговий гол, який став вже шостим у цьому чемпіонаті. І в цілому у підопічних Максимова виходило все в цьому поєдинку, щоб перемогти. Вони забили свій момент, вони так постійно роблять, перемагають з мінімальним рахунком, а потім доводять матчі до переможного. Але через ряд помилок захисників вони пропустили та зіграли у нічию. Якщо дивитися на пропущений гол, то спочатку Сарапій невдало вибив, завдяки чому Тейлор почав виходити віч-навіч, і навіть у Сватка була можливість якось вибороти цей м'яч та завдяки корпусам якось виграти цей м'яч. Однак у негабаритного бразильця Тейлора вийшло виграти цей м'яч та забити гол. У підсумку маємо нічию у дуже важливому поєдинку, яка вийшла на користь суперників. А ось у Львові Шахтар обіграв Верес з рахунком два нуль. І для гірників цей матч мав бути прохідним, вибачте, вболівальники Вересу, і це майже так сталося. Але я кажу майже через те, що в цьому поєдинку не обійшлося без жахливої помилки арбітра. На цей раз помилилася Катерина Монзуль.
Для підопічних Маріно Пушича цей матч не був проблемою, тому що ту красу, яку зробив у цьому поєдинку Олександр Зубков, вистачило, щоб перемогти. Ця шикарна передача на Криськіва, цей шикарний гол, повністю його роблять найкращим гравцем матчу. Однак на сорок дев'ятій хвилині поєдинку стався звичайний епізод з неймовірно дивним рішенням арбітра. Після того, як м'яч влучив у п'яту точку гравця Вересу, він трошки поруч пролетів з рукою, але Монзуль вирішила, що він потрапив і у руку, і призначила пенальті. Звичайно, арбітр може помилитися і не побачити, була рука чи ні, було порушення чи ні, і це можна іноді пробачити. Але коли в нас вже є ВАР на кожному матчі, і не піти подивитися і побачити, що ти помилилася, це дуже дивно. Але ж не треба забувати, що в українському футболі завжди відбуваються якісь дива, і звичайно, що нам не допоможе ніякий ВАР, навіть якщо буде відеоповторів для відеоповторів, це також не допоможе. Однак на цьому весь епізод не завершився, тому що після того, як Зубков не реалізував пенальті, м'яч добив у ворота Сікан. Після того, як подивилися повтор, вони побачили, що Сікан трошки раніше вибіжав до штрафного майданчика, а за правилами футболу так не можна робити. Зазвичай у нас, ну, таке не дивляться і вирішують, що це не заважає забивати голи. Але було таке враження, що Катерина Монзуль вирішила просто виправити свою помилку в минулому епізоді і відмінила цей гол. Хоча, якщо чесно, якщо дивитися на цю нереалізацію пенальті і як Сікан забивав гол, і як він вибігав у штрафний майданчик, то, звичайно, все одно його треба було відміняти. У підсумку ця перемога дає гірникам можливість наздогнати лідерів чемпіонату, але якщо дивитися на таблицю за втраченими очками, то вони взагалі випереджають разом з «Динамо» на три бали інших. У суботу відбувся лише один матч, але дуже цікавий, де Кривбас та Зоря зіграли у нічию два два. І хто б міг подумати наприкінці минулого сезону, що ці команди зараз будуть знаходитися ось так полярно від один одного. Тому що ми ж пам'ятаємо, як Заря дуже красиво фінішувала на третій сходинці, ну а Кривбас боровся за Єврокубки, але не посів все ж таки п'яте місце. Криворізька команда під керівництвом Юрія Вернидуба за півтора роки пройшла від статусу новачка, який програє майже усім, до статусу команди, яка мріє про чемпіонство. Звичайно, що ця втрата очок дуже неприємна для вболівальників та саме для команди, тому що, звичайно, всі ж дивляться футбол і бачать, як зараз грає луганська команда, а тому, звичайно, що розраховували на перемогу. Підопічні Юрія Вернидуба мали всі шанси на перемогу в цьому поєдинку, але два епізоди, я вважаю, дуже сильно повпливали на результат матчу. Спочатку це був гол Герреро, який забив просто шикарний гол наприкінці першого тайму. Ну і також нереалізація Кожушко, вихід віч-навіч.
У підсумку команди йдуть на зимову перерву чемпіонату України у дуже протилежному стані, тому що Кривбас є зимовим чемпіоном України, но Заря бореться за місце в У П Л взагалі, хто б міг подумати. До того ж, якщо казати про стан команд, то криворізька команда зараз буде готуватися до того, щоб провести весняну частину не гірше, ніж осінню. Також в них будуть трансфери, щоб підсилити команду. Но в Зарі все буде навпаки, тому що їм треба якось налагоджувати гру в команді, їм потрібно буде якось зберегти гравців, у яких завершуються контракти. Ну і, звичайно, вирішити майже найголовніше – знайти нового тренера. Ну і що стосується нового головного тренера, то повідомляється, що вони ведуть перемовини з фахівцем, якого прекрасно знають в Україні. За інформацією Тота Токе, основний претендент на посаду головного тренера «Зорі» – екс-помічник Патріка Ван Леувена і його співвітчизник Раймонд Атевелд. п'ятдесятисемирічний голландець працював з Ван Леувеном у Кайраті, Макабі Тель-Авів, Зорі та Шахтарі. За даними джерела, можливі умови співпраці, ймовірно, будуть обговорені Атевелдом та Євгеном Геллером вже найближчим часом. Андрій Шевченко став першим кандидатом у президенти УАФ, вибори якого відбудуться у січні дві тисячі двадцять четвертого року. Про це заявив виконавчий комітет Київського об'єднання Асоціації футболу. І з одного боку круто, що така людина, як Андрій Шевченко, може стати президентом УАФ, тому що його прекрасно знають не тільки в Україні, а й у всій Європі. Він грав за італійський Мілан, він грав за лондонський Челсі, він виграв золотий м'яч. Але з іншого боку з'являються якісь чутки щодо того, хто може бути його помічником, і вони дуже сумнівні. Повідомляється, що у випадку перемоги на виборах президента УАФ ним стане колишній віце-президент «Динамо» Леонід Ашкеназі, повідомляє Спорт точка ю а. двадцять п'ятого грудня дві тисячі двадцять другого року ес бе у не дозволило Ашкеназі перетнути кордон. За даними «Дзеркала тижня», причина полягає в тому, що він причетний до російської Лужніковської організованої злочинної групи, діяльність якої розслідує Де Бе Ер. Також Ашкеназі є співвласником телеканалу один плюс один. Тому якщо інформація від Спорт точка ю а підтвердиться та здійсниться, то у підсумку, на мою думку, нічого не зміниться, що був Павелко, що Шевченко з цим Ашкеназі. Ну і як не поговорити про наших легіонерів, які продовжують підкорювати різноманітні та найкращі чемпіонати. Ілля Забарний провів черговий матч у стартовому складі, а його Борнмут переміг Манчестер Юнайтед з розгромним рахунком три нуль. Вишні зараз мають дуже серйозну серію. За останні п'ять матчів вони набрали тринадцять очок. Що стосується нашого захисника, то Ілля провів черговий сильний поєдинок, а також саме після його перехвату почалася контратака, яка завершилася другим голом.
А ось в Іспанії Андрій Лунін провів черговий поєдинок за вершкових та продемонстрував сильну гру. Для українського голкіпера це вже восьмий матч за мадридський Реал у сезоні. І є приємна тенденція, що він грає все краще і краще. В цьому матчі йому вдалося здійснити декілька сейвів, але більш важливий видався на останніх доданих хвилинах, чим врятував команду від поразки. А почитавши твіттер фанів Реалу, то багато хто його називає найкращим гравцем матчу, а не Джуда Беллінгема. При тому, що багато вболівальників пише про те, що вони надалі хочуть бачити Луніна на воротах Реалу, але звичайно, що Карло Анчелотті, який на післяматчевій прес-конференції сказав, що не знає, хто вийде у майбутньому матчі в Лігі Чемпіонів проти Уніона Берлін, але будемо сподіватися, що він знову залишить свій вибір на Андрії Луніні. І наостанок, дякую, що дивитесь моє відео, для мене це дуже важливо. Тому до зустрічі у новому відео. Слава Збройним силам України і слава Україні!